Стало відомо, що зараз Марта Луїза та її прекрасний шаман Дурек працюють над документалкою для Netflix, яка вийде вже 16 вересня. У Netflix, я так розумію, якась любов до оцих royals, які потікали <laughs> і яким треба гроші. За словами представників Netflix, це буде історія їх кохання. Назва їх проєкту – це Rebel Royals – An Unlikely Love Story. Королівські бунтівники, неймовірна історія кохання, щось типу такого. Перед виходом сама Марта Луїза повідомила, що Дурек на постійній основі переїхав до Норвегії. Ось мало королівській родині Норвегії зараз проблем і задач, я так розумію. Камери стежили за парою протягом року, відразу після їх весілля. За традицією, мене лякає романтизація шамана Дурека. Мене лякає те, як відміняють людей без взагалі жодних доказів. Скільки акторів повідміняли, коли просто зі слів інших людей потім було доведено, що це була неправда. І одночасно з цим, в цей же момент, в цьому самому світі є Дурек, який обманює людей, він шахрував, він продавав амулети від ковіду, інтимно залицявся до клієнтів клієнток. Він стільки реально поганого робив, він сидів в тюрмі, а його все одно продовжують масово проштовхувати в маси. Про нього знімають фільми, а це означає тільки те, що ця абсолютно небезпечна людина може потім тільки більше з необережних людей, з людей в глибокому відчаї викачати купу грошей. І для мене страшно те, що більше і більше людей тепер будуть йому вірити.